Тесляре, тесляре, збудуй мені хижку в зеленім садочку, в квітучім затишку. Муляре, муляре, змуруй піч рівненько, щоб взимку в хаті було всім тепленько. Столяре, столяре, справ двері, віконця. Двері від дороги, а вікна від сонця. Ковалю, ковалю, зроби мені ключик і сильні завіси, і замок блискучий. Тесляре, тесляре, збудуй мені хижку в зеленім садочку, в квітучім затишку. Муляре, муляре, змуруй піч рівненько, щоб взимку в хаті було всім тепленько. Столяре, столяре, справ двері, віконця. Двері від дороги, а вікна від сонця. Ковалю, ковалю, зроби мені ключик і сильні завіси, й замочок блискучий. Молодці, малята!